Вітаю вас, дітки, на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з творчістю німецького композитора Роберта Шумана. Ось ви бачите його портрет. З дитинства Роберт Шуман дуже багато читав, бо його батько був успішним торговцем книжками і прищепив йому любов до читання. Свої перші твори композитор почав писати вже в 10 років. Саме захоплення літературною діяльністю не пройшло осторонь музичного таланту Роберта Шумана. Його твори, і, зокрема, фортепіанні, яскраво образні, змістовні. Шуман перший серед композиторів увів у фортепіанну музику циклічні твори із програмним змістом. Побудовані на контрастах або єдиному розвитку, вони звучать як літературний роман, закінчення якого ти хочеш дочекатися. Один з кращих фортепіанних творів композитора – це цикл «Дитячі сцени», створений у 1838 році. Роберт Шуман був батьком 8 дітей, і в кожній своїй дитині він бачив себе малого. Дитячі сцени – це калейдоскоп настроїв та емоцій світу дитини. Це музика для дорослих, які не бажають забувати своє дитинство. І сьогодні ми з вами ознайомимося з п'єсою з циклу «Дитячі сцени», що називається «Гра в хованки». Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Дітки, ось ви і прослухали музичний твір з циклу «Дитячі сцени» Роберта Шумана, що називається «Гра в хованки». І ця мелодія була рухлива, жвава, голосна, швидка, весела. Слухаючи цю музику, дуже легко уявити собі, як діти граються в жмурки, як вони ховаються одне від одного, шукають одне одного. Я думаю, дітки, вам всім сподобалась ця п'єса, а я вам пропоную погратися в жмурки дома зі своїми батьками або братиками та сестричками. До нових зустрічей!